Всім привіт! З вами Юля, відповідь від Таро. І давайте подивимось, на що звернути увагу на цій неділі. На що вам потрібно звернути увагу от впродовж цієї неділі. І неважливо, коли ви дивитесь цей розклад. Можливо, ви його будете дивитись через місяць. От, то він діє іменно на той час, на коли ви його дивитесь. Так, на що звернуть увагу на цю неділю, на цей тиждень? Так, для кого цей розклад? Хочу подивитись, для кого. А, тройка мечів. Дивіться, хтось не може прийняти рішення. От е, ті люди, хто на зараз перебуває в прийнятті рішення, не знає, сумнівається в чомусь, знаєте, десь агресірує, десь щось, знаєте, тут, ну, беруть якісь сумніви, не можу прийняти рішення, ламаю голову над тим якоюсь ситуацією. І от така енергія тут перебуває, знаєте, мечова, я все время мислю, думаю, думаю, думаю на цю ситуацію, з приводу цієї ситуації якоїсь у вас, і не можу прийняти рішення ніяк, ніяк не, до чогось не прийду. Добре, і на що вам потрібно звернути увагу впродовж цього тижня? Що може допомогти вам прийняти це рішення? Ну, зараз подивимось. Якесь важливе питання у вас стоїть у голові, розумієте? Ви е, одні мислі, другі, ви щось читаєте, щось ізучаєте, щось дивитесь, шукаєте якусь інформацію і, ну, якби тут прийняття рішення йде. А, добре, на що звернути увагу впродовж цього е, тижня? Якась жінка, вона мечова, вона дуже, е, як вам сказати, е, а, з таким жорстким характером. Можливо, це будь ваша мама, можливо, це будь ваша е, знайома якась, яка, знаєте, в неї такий е, жорсткий, прямий характер. Вона не буде вас обманювати, це сто процентів. Але вона настільки жорстка, що вона не вірить нікому, вона одразу, зразу так, всім голову з плеч. Бачите, бошки валяються ось біля її ніг. І е, ну, така ось жінка. Ви, я думаю, розумієте, про кого йде річ, е, тому Зверніть на неї увагу. Це, можливо, вона дасть якусь пораду. Знаєте, тут питання, можливо, грошей стоїть, і воно вас заганяє в якийсь глухий кут. У вас присутствують страхи, я не знаю, де мені взяти гроші, я не знаю, у мене тривога. Тут також питання можуть бути по здоров'ю. І теж на це потрібно на цьому тижні звернути увагу, придивіться на своє здоров'я. Ну, добре, а ще що? Причому тут жінка? Що це за жінка? Хто вона? А, і на неї випадає ще королева Пентаклі, тобто та людина, яка, яка, в якої є ресурс і в якої є гроші. Розумієте, тут у вас, можливо, питання в грошах стоїть, можливо, питання в якомусь ресурсі стоїть, і ви, можливо, ви хочете взяти в неї гроші, одолжити там, або я знаю. Можливо, ви очікуєте, що вона вам допоможе з грошима. Добре, ну що, на що ще а, звернути увагу на цьому тижні? А, на те, що а, ви не помічаєте якісь інших можливостей. У нас аркан перевернувся, аркан нульовий, він в перевернутому вигляді, і ви не бачите яких-то для себе можливостей а, нових. От, знаєте, зверни увагу, можливо, навколо, що навколо тебе коїться взагалі. Обернись. Обернись на всі сто вісімдесят градусів і придивись. Тому що ти не йдеш у нові можливості, ти не береш якісь шанси нові і, і остаєшся в такому замкнутому просторі. Тут карта того, що зверни увагу, хто тобі може допомогти, хто тобі допомагає, або кому ти допомагав. О, на цьому тижні а, зверни увагу, а, кому ти допомагав. А ну подумай про тих людей, кому ти щось давав.
І подивись, знаєш, поки ти спиш, в тебе щось крадуть. Тут от, перед цим був розклад, тільки що теж щось украли. Зараз опять випадає карта крадія. Поки ти, щоб ти не проспав своє, свою можливість, щоб ти не проспав, знаєте, того, що ти можеш просто, знаєш, не помічати а, та, ту людину, яка тобі не несе нічого гарного. Вона може просто в тебе вкрасти щастя, може вкрасти любов, може вкрасти гроші, може вкрасти в тебе, ну, все, що завгодно тут іде. А карта крадія, це ж не означає, що в тебе там якусь торбу украли, а можливо все, що завгодно. А, і тут придивляйся на цьому тижні на свою нервову систему. А, знаєш, по пажу мечей а, не перевтомлюй свій мозок, бо ти бачиш, ти знаходишся зараз ось в такому стані, і тобі карти говорять, що придивись до свого емоційного стану, що ти з собою робиш, перестань себе напружувати. Ситуація, то вона все одно вийде в якесь русло. Як би ти не крутив, що б ти не робив, а мир, він не стоїть на місці. І а, все одно кудись, знаєте, як то кажуть, кудись крива виведе. А, а ти себе перенапружуєш емоційно і а, подивись, щоб ти потім не зірвалась. Якби то, знаєте, щоб з катушок не з'їхала. Ну і карта влюблені. От знаєте, для мене вона сьогодні говорить тут не про любов. Вона для мене говорить про те, що потрібно буде зробити вибір, який принесе тобі, знаєте, дуже великі зміни в твоєму житті. Або вона мені тут теж ось така карта, я от показую. Або вона мені теж тут говорить про те, що ти дивишся тільки в одну сторону. А подивись, там далі іще хтось ходить. А подивись, чи ця ось людина, яка випадає, можливо, ти в її пользу робиш вибір і не бачиш, що вокруг коїться.
Ну, знаєте, тут показали карти цю королеву мечей. Ви переживаєте, або ви винні їй гроші, яка, які вона з вас требує. Можливо, що вона вам давала раніше, або карта минулого теж, що ти комусь допомагала, а можливо, це вона вам давала гроші і зараз требує борг вернуть. І за того у вас випадає нервова система трішечки хромає, може, переживання сильні. А тут прийдеться все ж таки зробити вибір. А знаєте, я ще одну карту витащу, останню, для того, щоб нам більше розкрила цю карту влюбленої. Що це за вибір прийдеться зробити? Рицарь Пентаклей. Знаєте, ви будете йти в ту сторону, в сторону заробітків, в сторону того, що знаходить для себе ресурс. Ви знайдете, знаєте, той, як це сказати, той напрямок, в якому ви вийдете в ресурс. Тобто ти робиш вибір в пользу для себе. От коли приходиться зробити вибір, неважливо, ця ситуація або інша, друга, і взагалі в житті, коли ти вибір для себе робиш якийсь, звертай увагу на ризики. Яким ризикам ти себе як підвергаєш, як це? Ну ладно. А які, на які ризики ти йдеш? Подивись на те, що це для тебе може, у що це для тебе може вилитися. От, і тоді роби, роби вже той вибір. Спрямуй свою енергію. Ну, ось такий розклад получився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Всім гарного дня!